Багни – найвіддаленіший хутір Криворівні, де більшість хатин люди вже покинули. Хоча які тут гарні місця і вигляд на Попіван Чорногірський. Наша експедиція Верховинським районом Гуцульщини продовжується. В селі Криворівня ми дослідили та відзняли всі старенькі хати хутору Суха, що ви можете побачити в минулих відео. І переходимо через гору до наступного присілку Багни. Старих хатин в цьому хуторі залишилось дуже багато, але ніхто в них не хоче жити. Поруч в цьому хуторі інвестори вже почали будувати хатинки для переселенців або ж для туристів. Через декілька років всі ці землі повикуповують, а старі хатинки, яким більше 100 років, можуть просто знести та стерти з лиця землі, і тоді вони залишаться тільки в наших відео. В цьому відео пощастило познайомитися з родиною Якіб'юка, в якого на початку ХХ століття проживав Іван Франко в Криворівні. Ми відзняли чимало фотографій його родини. В кожному селі чи хуторі наша мета зібрати якомога більше етнографічного фольклору Гуцульщини. І пісні, і примівки, і баллади, і просто історії про родичів, які допомагали війську УПА колись давно. Всі ці історії про знущання НКВДистів над нашими предками теж нам є дуже цінними. Якщо вам подобається наш контент, напишіть про це в коментарях. Дякую всім нашим патронам. Завдяки вам ми їздимо частіше в наші експедиції та зберігаємо нашу історію, а також покращуємо якість нашого контенту. Любіть своє, українське!
Це на Багни, так?
Ну, то дорожка йде такою, та ви йдете прямо наверх. Без в ліс не звертали, прямо там на дорогу.
Коник собі пасеться на снігу, витягує першу зелену травичку. Йдемо зараз по дуже стрімкій стежці вверх. Вже майже вийшли на хребет. Настільки жарко, що йти майже неможливо. Припекло сонечко нарешті. Там священна гора Ігрець, де пан Дмитро колись бачив ведмедів. Копиця сіна. От і відкрилися нам нарешті ці неймовірні карпатські пейзажі. Там вдалині Попіван та Вухатий камінь. А тут вся Верховинщина.
Що ж, друзі, Верховинщина прекрасна. Що ж, сходимо на перші хати, що відносяться до хутору Багни. Позаду нас вдалині видніється Багна, а ми йдемо вниз на Багни. Це два різних присілки. Таку собі купіль місцеві гуцули зробили. Маленьке озеро з виглядом на Попіван можна. Волина або ж Волинянка. Навіть сюди не заїжджали.
В кожному селі чи хуторі в першу чергу нас цікавить знайти та відзняти на відео всі найстарші хати поселення. По цій хаті навіть здалеку видно, що вона дуже давня. Я думаю, як мінімум сторічна. Тільки подивіться на те, як прикрасили зверху дах, а покрита вона драницею. Ніхто тут вже не живе, дідусі повмирали, а молодь виїхала в світи. Колись тут жило багато людей, оскільки в присілку Багни є навіть своя церква.
Давні фотографії тут нам показує чоловік з родини Гуцула, який приймав Івана Франка в центрі Криворівні, так?
Які? Оце дочка яка.
Якібюк, так його прізвище?
Це Василина які.
Це його дочка Василина Якібюк. Ну, а це зять Якібюка. Знаєте, як його було звати? Якібюк — це той чоловік, що приймав Івана Франка в себе вдома. Там зараз зробили хату музею. У нас експедиція по Криворівні.
Це верхній одяг.
А це манта і гугля.
Чоловік
Весільний такий одяг.
сардак і оце біле гугля, а то у чоловіка манта.
Це гугля.
Це ж такий плащ. Це зять Якібюка.
Це давня фотка.
Це австрійська армія перша.
А це зять Якібюка служив в австрійській армії. Це давні знімки.
Це теж це господар цієї хати з першу жінку весілля.
Ага, господар з першою жінкою. Та як його було звати?
Кефор. Кефор, не кеф.
Ще одне давнє весілля.
І там вдалині видніється старенька, старенька хата. Знову до нас тягнуться корови та бики. А там вдалині видніється вишка, там синиці. Багато хатів в Багнах, де ніхто не живе. Яка велика церква, як для маленького присілку. Ну а хати тут одна краща за другу. Дуже давні, гуцульські, з ганками. Подивіться, яка вражаюча хатина, давня-давня гуцульська. З ганком, вікна ще старі. Оце те, що ми шукаємо, наша рубрика. Дивує, що в таких гарних хатинах ніхто не живе, правда? Відходить вся ця автентика. Знову стільки підряд старих хатів, і практично ніде ніхто вже не живе. І тут знову зачинено, нікого нема. Оберег з сіном вже валиться. Неймовірні місця. Такий бідний котик, він вже чимало настраждався. Собака має бути в бочці. Давно я такого не бачив. Дивіться, яка вражаюча двохповерхова хатина, правда, вже радянського часу, але як бачимо, знову тут ніхто не живе. Пише тут 1670 рік. Навіть накрита. Ця хатина давньою гонтою. Подивіться, який балкон. Спробуємо зайти до людей в гості. Це, я розумію, хатина. Реальна пам'ятка архітектури. Двохповерхових таких хаток на Гуцульщині майже не було. Такі хати собі могли дозволити тільки дуже багаті газди. Вже дах цієї хатини починає затікати. Пані, на жаль, у нас нема кому дивитись. Ми би залюбки. А як звати котиків? Кс. Кс. Котик Том. Така от давня наковальня. Це, я розумію, хатинка. Напевно, вона буде заставкою в нашому фільмі.
Який точильний станок ручний, бачите, стоїть камінь. Отак от крутиш, вже воно не крутиться.
Всі, що давні є, є образ правди, віри, праведного.
Тут смерть грішника і смерть праведного на цих іконах, так?
Праведні помирають, то ангели приходять до нього, а грішник, то ангели тікають від нього.
І приходять тоді чорти.
Я колись виділа, я це багато повів.
Рубрика з місцевими гуцульськими собаками. Ще одна давня гуцульська хатина. Ще одна хатина, не дуже давня, але вже не жива.
А ті нема.
От і тато одягнув, приміряв такий кептарик. Правда, зовсім не по тобі, не для тебе. Це для найхудішого.
Це женський.
Але зроблено кептарик дуже файно. Оце так вигляд із цієї хати. Практично на всю Чорногору. Не видно буквально зовсім трошки масиву Чорногори. Така модрина біля хати.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.